Ну що, зараз ми вам будемо пропонувати такий костюм, як на мені. Ви бачите, такий Total Black. Але що скажу, що це універсальний костюм, тому що він не спортивний, він не в стилі casual, так, він такий різнобарвний, тобто його можна і носити із кросівками, і з чоботами. Навіть дехто одягає такі костюми під підбори, так, під черевики на підборах, що досить таки зручно. Подивіться на ось ці чудові витівки чорного кольору. Це зараз, аби вам видно було, бачите, лінії спеціальні, які додають силуетності. Також ці лінії у нас є на штанцях, що дозволяє отримати нам також цю силуетність і видовжити ніжки. Бачите, ніби стрілки такі. От ви на мені також бачите цей костюм під кросівки. До речі, якраз ви можете собі замовити цей костюм і ці кросівки за одним чеком, і у вас буде знижка мінус 100 гривень. Досить зручно, досить комфортно. Ми маємо кишені в штанцях, так? І головне, що наша кофтинка, вона довгувата, що приховує повністю наші сідниці. Це дуже добре, тому що ми так не захворіємо. От. Давайте подивимось позаду, який вони мають вигляд. Я вам покажу на своїй подрузі. Це, познайомтеся, будь ласка, Оксана. Так, <laughs> кожного разу я їх називаю по-різному. У мене Оксана, Тамара, Марія, от, там Галина, інколи Міланія була. Але то таке. Мені подобається, що це дуже приємний на дотик. От ви бачите, так, оцей виблиск, що він має таку свою хорошу перевагу. І тим більше, коли ми маємо саме тканину ангора, це тканина ангора, ми дуже легко можемо здавати у хімчистку, тому що за ангорою потрібен такий делікатний догляд. Не можна прати при високій температурі, не можна прати в холодній воді, тому що сам костюм буде потім розтягуватися, тому що ангора не любить холодну воду. І головне, що ми можемо здавати у хімчистку, тому що ангора, вона дуже добре сприймає всі хімічні такі моменти, які переважають у хімчистках. Так? І ваш костюм буде залишатися довго та вічно в такому стані, в якому ви його придбали. Бо якщо його прати при високій температурі, якщо його прати в холодній воді, а не в теплій воді, він буде втрачати свою властивість і буде розтягуватись. Дуже важливо, коли ви будете його сушити, не ставте його, не вішайте його. Так, ви, будь ласка, його краще, не вішайте, я маю на увазі за прищепки, ви краще одягайте на кофтину плечики, от, і так, щоб повністю тримався силует, І вішайте не ось, як ми звикли прищепками чіпляти, а звертайте повністю ось так, аби ви змогли потім зберегти цей силует. Розміри від 46 до 56. Чим зручні ці костюми? По-перше, Total Black зараз в моді. Чорне ніколи не вийде з моди, бо це завжди класика, правда? Тим більше його можна поєднувати з різними аксесуарами. Уявіть, він не спортивний, він універсальний. Ви придбали цей костюм, так? Ви можете як і під кросівки, або ж ви можете одягнути підбори і доєднати, поєднати з красивим намистом. Особливо буде дуже красиво, якщо ви придбаєте намисто пресована бірюза, так, і коли у вас тут буде ось цей чудовий такий витвір, так, або ж ніч Каїра також буде дуже красиво виглядати. Це або ж рожевий кварц буде також дуже красиво в поєднанні. Тому що цей костюм – це не спортивний костюм, це про універсальність. Бачите, можна і під кросівки, можна і під підбори або під черевики. Телефонуйте за номером, поки у нас ще є такий для вас сюрприз 0800 21 44 88. Нагадаю, що код товару у нас СК110. Також нагадаю вам, що дзвінки безкоштовні і доставка безкоштовна. І буде знижка мінус 100 гривень, якщо ви замовите ось цей костюм і красиве намисто, про яке ми говорили, або ж цей костюм і кросівки, які зараз на мені, то у вас буде одним чеком, так, і ви зможете отримати знижку мінус 100 гривень. Варто, щоб це було по одній накладній. Ну, скажіть, ну це краса. От я не можу насолодитися, тому що це красиво. Нагадаю, що я маленького зросту, ви від себе відштовхуєтесь. Штанці можна підтягувати, можна не підтягувати. Також вони коригуються за допомогою шнурівки в зоні талії. І це досить зручно, бо ви можете як і їх там зменшувати, як і збільшувати, що означає про зручність. От. Тому раджу вам зробити це прямо зараз, бо мені повідомляє Анастасія і пан Олександр, це наші режисери, які роблять вам такі пропозиції про те, що буде зараз дуже хороша знижка і про те, що у нас ажіотаж на них. І вау, вам зараз вони зробили, дякую, пане Олександре, дякую, пані Анастасія, тому що за 1599 гривень ви можете отримати цей чудовий універсальний костюм.
Зараз мати універсальні речі – це дуже зручно. По-перше, не потрібно ангору прасувати. Уявляєте, ви поїхали у відпустку, там склали все в сумку, дістаєте, а воно рівнесеньке, гладесеньке. І вам не потрібно витрачати час, щоб знайти праску там чи відпарювач, щоб попрасувати, тому що ви матимете такий прекрасний вигляд, який був до цього, коли ви його прасували. Дуже важливо, що коли ви телефонуєте і говорите про свої розміри, так, заміряйте, будь ласка, зону грудної клітини і зону бедер, аби ми підібрали добре штанці і підібрали добре кофтину. Хочу поміряти рукав, хочу поміряти штанці, аби вам показати. Нагадаю, код товару СК110. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. При замовленні більше ніж двох одиниць по одному чеку одна накладна буде знижка. Міряємо від плеча і донизу. Рукав виходить у нас 72. Ви бачите. Міряємо, давайте штанці. Штанці, до речі, на високій посадці. Штанці можна і високою посадкою носити, і низькою. Тут дуже зручно. Штанці у нас виходять 96. Побачили. Але важливо, про що я не сказала, що кофтина позаду у нас більш видовжена, ніж спереду. По мені це не видно, тому що в мене позаду знаходиться гарнітура, аби ви добре мене чули, бачили. Так, тому не можу показати, покажу на своїй подрузі, що кофтина позаду видовжена. Це дуже добре, бо вона приховує такі певні нюанси. І погляньте, цей костюм додає такої класної силуетності. Ми маємо такий ефект 90-60-90. Про що це я маю на увазі? Не прям конкретно, а в переносному значенні, тому що підкреслюється зона декольте і підкреслюється наша талія і бедра. І таким чином талія стає більш витонченішою, а бедра стають більш такими елегантними. Але при цьому він якби підкреслює і в той же час приховує всі недоліки. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Також нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду, поставити Вподобайку, так, підписатися і головне поставити на дзвіночок, тому що таким чином ви не пропустите жодного випуску. Ось, це дуже і дуже важливо. Ну що, ми будемо рухатися далі. Там ще є багато пропозицій, ви залишайтеся з нами, не покидайте нас, бо ми хочемо доїхати до кінцевої станції разом з вами, аби ви змогли насолодитися всім прекрасним і головне придбати це.